Дрони набувають в сучасній війні все більшого значення, все активніше вони застосовуються на всіх рівнях, як ближні розвідники, як дальні розвідники, як бомбардувальники, як живі снаряди камікадзе. Бійці Збройних сил України застосовують їх дуже активно, настільки, що деякі одиниці броньованої техніки супротивник не встигає поповнювати. Російська армія ще з дві тисячі двадцять другого року перейняла український приклад і активно застосовує дрони для підтримки наступальних операцій на Донбасі. Всім очевидно, що за безпілотниками майбутнє, як за основними засобами ураження як живої сили, так і техніки. Kyiv Post вирушає у Львів на заході України, де працює багато фабрик та приватних ініціатив, які розробляють дрони та виготовляють їх різні модифікації. Андрій – інженер з Києва. Він приїхав у Львів більше року тому і організував тут цілу школу молодих інженерів, які постійно вдосконалюють різні конструкції дронів та збирають їх в масовому порядку на замовлення різних підрозділів З С У. Сам він з дронами знайомий давно, ще задовго до повномасштабного вторгнення. Він розробляв разом з колегами різні моделі безпілотників.
Це було хобі, це були соревнування, це були всякі там виставки, це були люди з Запоріжжя, класні команди, з Харкова, там, з Одеси, все інше. Ми брали з собою дрони, ставили на них гопрошки, знімали, літали. Це було таке чисто для себе. Тільки вже почалася війна, ну, багато хто побачив, що ці дрони можуть принести користь.
Тепер він паяє як F P V камікадзе, так і великі дрони. Каже, зараз вони з колегами розробляють нові варіанти для більш автономних дій в тилу супротивника.
Робили дрони маленькі, потім почали робити дрони там більше, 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 вже дрони з джі пі есами. Зараз от перейшли на дрони вже дуже великі, які можуть тягати дуже, ну, вже великі міни, вони можуть бути як ретранслятори, ну, як передаюча антенна в небі. Також це такі дрони великі можуть бути як носієм, їх зараз називають як матка, да? Він може тягнути ще там два-три дрона, він їх скидує, і інші оператори вже маленькими дронами, і так як він <laughs> ще й ретранслятор, маленькими дронами ми можемо залетіти далі.
Одна з його розробок – великий безпілотник на алюмінієвій рамі. Вона краща за стандартну пластмасову і дозволяє оперувати потужнішими моторами.
Оце вже дрон більше розрахований на довголітаючий польот. У нього дуже великі пропи, він більш повільніше літає, але може більше часу знаходитися в небі. Тому ми зараз в Києві хлопці переробляють такий же наш дрон. Тут вже буде ставитися система Starlink. Для того, щоб можна, по-перше, Starlink не боїться, що його там глушать, да? По-друге, їм можна буде керувати навіть зі Львова. Тобто дрон може бути десь на Донеччині там, чи це саме, а керування, тобто оператори можуть знаходитися дуже далеко. Це один із великих плюсів. От, е, будуть стояти вже більш професійні камери, на них можуть стояти термокамери, на них будуть стояти камери з зумом.
Він каже, тут все ще стоять китайські двигуни і мозок, але зараз вже у Львові виробляють політні контролери і регулятори обертів двигуна повністю українського виробництва.
Я от вчора їх вже паяв, ставив. Е, все, є окрема прошивка, окрема програма, ти все налаштовуєш, все класно літає, все працює. І ціна е, того регулятора, при тому, що вони однакові, ровно половина від Китаю. І це ж замовлення два дня, і він в тебе. Маєш, а пайка і все інше, плюс хороша техподдержка. Я тільки набрав на завод, мені моментально дали відповіді на всі питання, все, що мене зацікавило. Я даю тут тільки розміри всі, я даю це саме все. Тобто аргонова сварка, лазером, все інше, все паяється у нас. Тобто два-три дня рама в тебе в руках.
Але що за дрони без електронної координації? Прямо поряд в сусідньому приміщенні його інженери виробляють десятки антен на добу, в тиждень сотні. Такі прості пристрої необхідні для ретрансляції сигналів, щоб оператори дронів не підставлялися під ворожий удар.
Стоять прибори, на приборах однозначно люба, кожна антенна перевіряється, далі вже упаковується і уходять іменно на замовнику. Бо антени і все інше, це, на жаль, звісно, це, це розходники. Тому що всі ці антени стоять на полях, стоять на, на вишках, і всі ці антени можна, тобто вони мають потужні сигнали, і ці антени дуже швидко знаходять їхня розвідка за рахунок тих, тої краснухи і всього іншого. І от е, чому робляться вишки і ретранслятори? Тому що пілот знаходиться в небезпечному якоїсь, е, ну, там десь в лісі чи в окопі, а на полі стоять самі антени, які передають сигнал. І всі, всі прильоти йдуть прямо по антенам. Тому на фронті це все, що керується Ф П В сигналами, це антени, це просто розходник. Я сам не розумів, куди вони уходять, але там за день можна десятки просто цих вишок втрачати.
Але він та його колеги не тільки виготовляють дрони, але й вчать військових оперувати ними. Літають у Львівській області, тренують як аеророзвідників, так і бомбардувальників. Українська армія створює нові й нові підрозділи дронарів, а нещодавно сили безпілотних систем були виділені в окремий рід військ. Тож такі школи стали необхідністю. Тут майбутніх пілотів спершу вчать у приміщенні, потім на тренажерах, нарешті у полі. А всього цю школу, яка називається «Крила Валькірії», пройшли вже сотні армійців, каже її координатор Олег Шевчук.
Найбільша зараз задача в нас – це є роботизовані системи, війна роботів, війна дронів йде. Через те, якщо з дронами в нас було вже більш-менш, як кажуть, порядок, то з підготовкою пілотів в нас, ну, було складно. Через то ми фактично, як на громадських засадах, створили ту школу абсолютно безкоштовно. Зараз в нас йде конкретний курс. Індивідуальна підготовка на тренажерах, індивідуальна підготовка в приміщенні, індивідуальна підготовка пілота в полі. І зараз ми проводимо вже бойове злагодження підрозділів. У нас постійно свіжі Е, мозги з фронту приходять. І той боєць, який приходить, він пояснює, каже, у нас зараз проблема, наприклад, така-то. Москалі працюють на таких-то частотах. Ми розробляємо нові системи, нові системи керування, нові системи відео для того, щоб можна було їхню систему РЕП повністю, будемо казати, перехитрити.
Втім, дрон для інженерів – це не лише те, що літає. Працюють вони над сухопутними безпілотниками. Тут вони виглядають ось так – повнопривідні машини, які долають під різними кутами будь-які перешкоди. Від роботів-собак на кшталт Boston Dynamics хлопці відмовились.
Евакуація, мінування, доставка води, боєприпасів, всього. Може бути мул, може бути камікадзе, що завгодно. Як це все працює? Так само, як і все, як у всіх. Сама проста електроніка, сама прості батареї, самі прості контролери. Мотори від самоката. Наскільки далеко може заїхати? Ну, кілометрів двадцять ми заявляємо її, а реально може проїхати сильно більше.
Частина цих винаходів давно використовується в З С У, деякі, як сухопутні варіанти, на стадії розробок, які інженери дуже хочуть втілити в життя, оскільки Україні потрібно шукати альтернативні шляхи посилення своєї армії та збереження життів своїх солдат.